Привіт, однодумці! Покажу вам та розповім, як в'язати оцей візерунок. Але спочатку декілька слів о МІССОНІ. Цей візерунок у стилі МІССОНІ. Оттавіо МІССОНІ народився тисяча дев'ятсот двадцять першого року і до початку Другої світової війни був спортсменом міжнародного рівня. Після війни він з другом відкриває майстерню спортивних костюмів. Його спортивна лінія стала офіційним одягом італійської олімпійської збірної у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Лондоні. Але він на стадіоні Уемблі знайомиться з Розитою Джелміні, і вони одружуються та відкривають свою майстерню на першому поверсі свого будинку. Саме цей рік став офіційною датою заснування бренду МІССОНІ, але реєструють його у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Хвилі. Е, Оцей унікальний стиль, зигзаги, малюнки такі яскраві, це візитна картка їхнього стилю. Вони експериментують і безформений трикотаж перетворюють на повітряну та спокусливу матерію. Яскраві візерунки і кольори. Так, перейдемо до схеми нашого візерунку. Рапорт складається із двадцяти п'яти петель і двадцяти чотирьох рядків. Він має таку геометричну форму. Робіть скріншоти і давайте перейдемо до в'язання, до практиці. Я а, покажу, як я в'язала кожний рядок. Можете в'язати зі мною. Ну, можете просто послухати, може щось вам нове, а може повторюється. І так, перший рядочок. Він у нас складається із дванадцяти лицьових петель, потім будемо в'язати дві разом з нахилом уліво, потім одинадцять лицьових і накид. І так, дванадцять лицьових. Далі розгортаємо дві петельки оці, лівою дужкою попереду і в'яжемо дві разом лицьовою з нахилом уліво. Далі в'яжемо одинадцять лицьових, І робимо накид. Переходимо до другого рядка. Другий рядок ряд в'яжемо дванадцять виворітніх, дві лицьових разом з нахилом уліво, десять лицьових, накид і одну лицьовую. Переходимо до третього рядка. Третій рядок ми спочатку в'яжемо дванадцять виворітніх, дев'ять лицьових, накид і дві лицьові. Виворітні я в'яжу, бачите, тут, щоб не перехрещувати петлі за задню стіночку. Четвертий рядок дванадцять лицьових, дві разом з нахилом уліво, вісім лицьових, накид і три лицьових.
П'ятий рядок в'яжемо дванадцять лицьових, дві разом з нахилом уліво, сім лицьових, накид і чотири лицьові. Шостий ряд в'яжемо дванадцять виворітніх, дві разом з нахилом уліво, шість лицьових, робимо накид, потім п'ять лицьових. Сьомий ряд в'яжемо дванадцять виворітніх, дві разом з нахилом у лівий бік, п'ять лицьових, накид, шість лицьових.
Вісьмий рядок. В'яжемо дванадцять лицьових, дві разом з нахилом уліво, чотири лицьові, накид і сім лицьових. Дев'ятий ряд. В'яжемо дванадцять лицьових, дві разом з нахилом уліво, потім три лицьових, робимо накид і вісім лицьових. Десятий рядок. В'яжемо дванадцять виворітніх, дві разом з нахилом уліво, дві лицьові, робимо накид і дев'ять лицьових.
Так, одинадцятий ряд ми в'яжемо дванадцять виворітніх, далі в'яжемо дві разом з нахилом уліво, одна лицьова накид, а потім десять лицьових. Дванадцятий ряд ми в'яжемо дванадцять петель лицьовими, потім в'яжемо дві разом з нахилом уліво, робимо накид і потім одинадцять петель лицьовими. Так, переходимо до тринадцятого рядку. Як ми в'яжемо? Робимо накид, потім одинадцять лицьових, дві разом з нахилом вже будемо робити у правий бік і дванадцять лицьових.
Чотирнадцятий рядок. В'яжемо одну лицьову, накид, десять лицьових, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять виворітніх. П'ятнадцятий рядок. Ми в'яжемо дві лицьові, накид, потім дев'ять лицьових, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять виворітніх. Шістнадцятий рядок в'яжемо три лицьових, накид, вісім лицьових, дві разом з нахилом у правий бік, а потім дванадцять лицьових.
Сімнадцятий ряд. чотири лицьових, накид, сім лицьових, дві разом з нахилом у правий бік і потім дванадцять лицьових. Вісімнадцятий ряд. п'ять лицьових, накид, шість лицьових, далі дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять петель виворітні. Дев'ятнадцятий ряд. шість лицьових, накид, п'ять лицьових, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять виворітніх.
Переходимо до двадцятого ряду. сім лицьових, накид, чотири лицьові, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять лицьових. двадцять перший ряд, вісім лицьових, накид, три лицьових, дві разом з нахилом у правий бік, а потім дванадцять лицьових. двадцять другий ряд. В'яжемо дев'ять лицьових, накид, дві лицьові, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять виворітніх.
двадцять третій ряд. десять лицьових, накид, одна лицьова, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять виворітніх. Переходимо до останнього двадцять четвертого ряду. В'яжемо одинадцять лицьових, накид, дві разом з нахилом у правий бік і дванадцять лицьових. При поворотньому в'язанні ми в'яжемо парні рядки зліва направо і ну, по-іншому, зовсім з вивороту. Там, де буде лицьова, буде виворітня, а там, де виворітня, лицьова, нахил вправо, нахил вліво. Ось так у нас вийшло. В'яжіть, дівчата, дуже цікавий візерунок. До побачення, па-па!